Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали 24-го року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них біографічна драма, декілька детективів та захоплююча фантастика для сімейного перегляду. В описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Розбійниця Нелл». Фентезійний серіал з елементами комедії. Дія відбувається в Англії в 18 столітті. Молода і енергійна Нелл Джексон після смерті чоловіка повертається до рідного дому. Її родина вважала її мертвою, але вона не просто жива, а ще й невразлива. Виявляється, її оберігає загадковий дух на ім'я Білі Блайнд. Тому як тільки Нелл загрожує небезпека, він наділяє дівчину неймовірною силою. Та й такою, що навіть кулі можна зупиняти голими руками. Одного дня її батько помирає від рук неврівноваженого синочка місцевого судді. Татусь, в свою чергу, намагається зам'яти справу, але Нелл вимагає правди та справедливого покарання. Однак все йде шкереберть, коли суддю вбивають, а її звинувачують в його вбивстві. Тому, щоб захистити сім'ю, Нелл поспіхом збирає сестер і тікає. Але на цьому її пригоди тільки починаються. Оленя. Неймовірно захоплююча біографічна драма. У центрі сюжету Доні Дан, який колись мріяв стати відомим коміком, але популярність так і не здобув. Тому, щоб заробити на прожиття, він змушений працювати барменом у лондонському пабі. Одного дня до бару приходить Марта, жіночка середніх років, яка через відсутність грошей замовляє лише воду. Щоб хоч якось втішити бідолашну, Доні пропонує їй чай за рахунок закладу. І з цього моменту його спокійне життя перетворюється на справжнє пекло. Щоденні візити Марти до пабу спочатку здавалися безневинними, але згодом стали надокучливими. Сотні листів на електронну скриньку, повідомлення в соцмережах і переслідування – все це стало новою реальністю для Доні. Однак для того, щоб позбутися сталкерки, він має розібратися зі старими травмами і прийняти себе таким, яким він є насправді. Антрацит. Французький детективний трилер. Іда Гейлман ще з дитинства часто хворіла, тому коло її спілкування – це люди з різних куточків світу, з якими вона спілкується на форумах. Іда займається веб-пошуком, чим дуже допомагає своєму татові-журналісту. Однак після його несподіваного зникнення вона відправляється в невеличке містечко Левіона, останнє місце перебування батька. Серед його речей Іда знаходить згадку про хлопця на ім'я Джаро. Завдяки своїм навичкам Вона легко його знаходить, але хлопець відмовляється їй допомагати, адже знаходиться на умовно достроковому покаранні і не шукає неприємностей. Та все одно Джаро виявляється втягнутий у розслідування справи, пов'язаної з сектою, яка існувала в місті багато років тому, і розкриття якої допоможе дізнатись правду про його сім'ю. Наклз – фантастичний серіал, що є спін-оффом до серії фільмів «Сонік в кіно». Останній зі свого роду єхидна Наклз нудьгує в маленькому містечку. Будучи воїном, він прагне нових битв, тому постійно попадає в халепи, чіпляючись до невинних людей. Та одного дня він вирішує взяти учня, якого б навчив шляху воїна єхидни. Ним виявляється Вейд Уіпл, заступник шерифа та місцевий невдаха, який мріє потрапити на чемпіонат з боулінгу. Наклз і Вейд відправляються в захопливу подорож до Ріно, де має проходити чемпіонат. Та тільки вони покидають місто, на них відкриває полювання колишній лакей доктора Роботника, мета якого заволодіти силою Наклза. Мертві хлопці-детективи. Детективно-комедійний серіал розроблений на основі одноіменних персонажів коміксів DC. У центрі сюжету Чарльз та Едвін – двійко молодих хлопців, які померли дуже давно. Едвін навіть встиг побувати в пеклі, звідки йому пощастило втекти. Хлопці започаткували своє детективне агентство і займаються справами, що стосуються надприродного. Вони досить добре виконують свою роботу, але щоразу намагаються сховатися від смерті, щоб та не забрала їх до потойбіччя. Чергова справа приводить їх до дівчини на ім'я Крістал. Вона має екстрасенсорні здібності і може бачити привидів. Тільки от біда, в неї вселився демон. Детективи проводять обряд екзорцизму і виганяють його. Та пізніше виявляється, що демон прихопив з собою спогади Крістал, і вона нічогісінько не пам'ятає. Щоб якось втішити дівчину, Чарльз пропонує їй залишитись з ними, поки не повернуться спогади. Та занадто серйозний Едвін не в захваті від такої ідеї, проте зрештою погоджується, адже здібності Крістал можуть допомогти їм в роботі. Періш. Кримінальна драма з Джанкарло Еспозіто у головній ролі. У центрі сюжету Грасіан Періш, або ж просто Грей. До знайомства з дружиною він займався злочинними справами, з якими давно покінчив, адже поставив родину на перше місце. Але зараз він переживає нелегкі часи. Трагічна смерть сина і проблеми з бізнесом впливають на здоровий глузд.
І коли за допомогою до нього звертається Колін, давній друг з минулого життя, він погоджується. Періш надіявся, що виконає легке завдання, отримує гроші для свого бізнесу і про все забуде. Втім, вплутується у справи злочинного світу, від яких він так намагався втекти. І тепер під загрозою не лише його життя, а й життя дружини з донькою. Шардлейк. Детективна драма заснована на серії історичних романів Сі Джея Сансома. Дія відбувається за часів правління Генріха VIII у XVI столітті. За дорученням Томаса Кромвеля адвокат Меттью Шардлейк відправляється в невеличке містечко Скарнсі, де в місцевому монастирі було скоєне таємниче вбивство комісара. Перед смертю він працював над справою розпуску монастиря. Під час розслідування Шардлейк виявляє, що це вже не перше вбивство, а тутешні ченці роблять усе можливе, щоб врятуватися від закриття. Проте детектив має чіткий намір докопатися до правди, навіть якщо це загрожуватиме його життю. Франклін. Біографічна драма про Бенджаміна Франкліна, видатного чоловіка, діяльність якого неможливо описати одним словом. Він був не лише одним із засновників Сполучених Штатів, а й письменником, вченим, винахідником, політичним діячем та філософом. Дія серіалу розгортається 1776 року. Американські революціонери-патріоти проголошують Декларацію незалежності, що призводить до війни з Великою Британією. В цей час Бенджаміна Франкліна відправляють до Франції в якості комісара від Сполучених Штатів в надії отримати підтримку у цій нелегкій боротьбі. І наступні роки Франклін буде робити усе можливе, щоб Америка здобула незалежність. Боткін. Детективний трилер з елементами чорної комедії. Журналістка-розслідувачка з Лондона Дав Малоні працювала над важливою справою, але після смерті головного інформатора керівництво рекомендує їй залягти на дно і відправляє у відрядження. Дав має приєднатися до відомого американського подкастера Гілберта Пауера і його помічниці Еми Сізерх, які надумали розкрити давню таємницю зникнення трьох людей у маленькому містечку Боткін, десь в Ірландії. З перших днів компанія розуміє, що привітні місцеві жителі насправді приховують багато таємниць, і чим далі вони просуваються у розслідуванні, тим більше наражають себе на небезпеку.
Шугар – детективний серіал, головну роль в якому виконав Колін Фаррелл. Дія розгортається в Лос-Анджелесі. Приватний детектив Джон Шугар береться за нову справу. Йому належить знайти зниклу дівчину на ім'я Олівія, онуку відомого кінопродюсера Джонатана Сігала. У ході розслідування він виявляє, що ніхто зі знайомих не переймається через зникнення Олівії. Ба більше, усі як один запевняють, що вона скоро повернеться. Справа в тому, що така ситуація трапляється не вперше, а все через заборонені препарати, які вона вживає. Та чим далі Шугар занурюється у розслідування, тим чіткіше усвідомлює, що з Олівією трапилась біда. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.